Так, ну що, неділя, стадіон «Спартак». Відкриваємо четвертий тур World Star Liga.
Ну і одразу, одразу, одразу перевіряють воротаря.
І відразу буде передача від Левандовського вперед на Жиру.
Воротаря.
І перший матч «Динамо Армія».
О, Едос! Давай, бо немає. А, ти засидів. Я вже думав тебе. Це, вже там нема. Ну сьогодні тактика змінилася. Жиру витягнутий форвард.
Ну вони там в коло ставали, блядь, оце.
Енергетичний.
<laughs> Там, напевне, має в них бути все нормально.
Ой-ой-ой, ну тут
Тут втрата від Тросарда і <clears throat> Левандовський ззаді читає цю комбінацію.
Ні, але читай, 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 читай.
А тут Кейн, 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 Кейн має нагоду, відкриває рахунок Кейн.
І відкриває, хорош.
І армія попереду. Що ж, горить, горить Депортіво на перших хвилинах.
Кейн. Ну поки не може Депортиво щось протиставити зв'язки форвардів.
Захист Депортіво поки безсилий. Що ж, хвилину зіграли команди, попереду
Але в Депортиво вони налаштовані сьогодні.
вже армія, але Депортіво це фаворит в цій зустрічі, по ідеї. Це команда, яка зараз на першій строчці в турнірній таблиці.
Да. Зараз.
Тому має Депортіво зібратися і знаходити свою гру.
<laughs> Там джинсовий грай, нормально.
Дімала там в трусах можеш бігати, блядь.
Надо помогать, Виталик, надо помогать. Хорош. Ну все, ось що значить, диви, який воротар.
Так, бачимо, Люк Шоу прийшов на підсилення Депортіво. Ну, ковернув щось таке Люк Шоу досить несерйозне.
А, Люкшу, це ж підписаний на гру. <laughs> На просмотрі.
Так, в центрі поля Траоре може відігруватися з Жиру, зліва Тросард. <coughs> Так, Кейн загострює з лівого флангу. Модріч пробивав здалека, влучає в суперника. А тут втрата м'яча від Персі.
Ну там, да, там бачиш. Ну все. Ні-ні-ні, там червоних м'яч.
Ось вона, ось вона.
Ось вона закидушечка від Левандовського, але ж треба реалізовувати таке Жиру. Влучає в штангу Жиру, а рахунок міг вже бути 2-0 на користь армії. Що ж дуже важливі ці три очка для армії, оскільки ця команда поки на останньому місці в турнірній таблиці.
Есть уже тактика есть, тактика есть уже від Левандовського.
Відкрив конспекти, почав читати.
Уже.
<laughs>
Справжній лідер захисту.
Що тут перехват Жиру м'яча. У вас же всі є?
По-моєму, у нас шестеро точно.
Угу.
А може. Ні, ще чотири.
Касорли ж немає.
Касорли нема, да, точно.
Він же, типу, вже в ЗСУ, блядь.
Касорла в ЗСУ пішов?
Ну, в середу вже поїхав.
На навчання, ну, десь на навчання чи вже поїхав?
Десь на навчання, напевне, але при бригаді в Запорізькій області.
А, він до себе туди, він же десь там, в Запоріжжі.
Угу, так.
Вирішив. У мене у сестри, дружини, чоловік все безвісті, блядь, скоріш за все, 200.
Сестри, дружини, чоловік?
Що? У сестри, ну, у сестри дружини чоловік, да.
Ага. У мене дружини брата то забрали минулого тижня в Чернівецькій області на навчання зараз. Хвилина!
Ты, блядь, сука!
Що ж, хвилина залишається Депортіво на те, щоб зрівняти рахунок в цьому матчі.
Через такому.
Дай, дай пас! Що ж, поки важко Депортіво знайти свою гру. Взагалі без моментів в цьому матчі. А тут Модрич мав нагоду досить добру, але не попадає по воротах Модрич.
Чё спырья бить, блядь?
Щочкою катни, да і все.
Зачем спырья Блядь, 2 метра до ворот, блядь. Ой, хорош!
Траоре, є нагода подвоїти рахунок, но дуже слабо пробиває Траоре. До виходу гра!
До выхода! Ну, катай, катай! Нет, нет!
Все, час, виграє армія 1-0.